Якийсь час назад в мене була переписка із хлопцем, який вважає себе постраждалим, бо він купив маршрут в одного із, ну, за його словами, він купив маршрут в одного із наших тих, котрі вийшли, і е, він від нього постраждав, тому що його взяли дорогою. Ну і, звичайно, він не прислав ніяких скрінів переписки, е, не, не, не розказав, хто конкретно і про що там його орієнтував, ну, про що вони там домовлялися, просто каже, ось дивися, ось цей гад продав мені маршрут, і мене взяли, значить, на блокпості. Ну, і коли я намагаюся розпитати про якісь деталі, де тебе взяли, і в кого ти там його брав, на яких умовах. Ну, тобто я багато разів розповідав до цього, що купити маршрут – це сама якась нерозумна дія з вашого боку, тому що ситуація, вона мінлива. І вважати, що хтось там проскочив в січні місяці, десь проїхав, а в лютому місяці чи через там навіть на наступний день після того можна зробити це абсолютно по тому самому алгоритму і не задумуючись. Ну, це ідея безглузда, тому що має бути алгоритм дій, який має постачатися із цим так званим проданим маршрутом. Якщо, ну і тим більше, <laughs> якщо людина заплатила тисячу баксів комусь, із групи навіть, і що це говорить мені? Ну, я ж багато разів людям казав, що якщо збираєтесь комусь там щось платити, навіть койотам, то я не бачу причин не зробити це через мене, якщо ви сумніваєтесь у тому всьому. А хлопець, який, по його словах, продав йому той маршрут, він навіть історії своєї не розказав про те, як він то зробив. Та, якщо як, як, як так говорити, то я достеменно не розумію всіх деталей. Тобто я, я його орієнтував по тому напрямку, я йому розказував, бо це теж один із моїх колег. Ми з ним познайомилися, ну, просто в Телеграмі. Він там дався знати, я там кілька разів з ним розмовляв. І як, як він здолав там ключові точки, бо це йдеться про Хуст і про далі за Хустом треба долати Тису, а далі там ще українська сторона. Зі сторони Хуста там далі є Велятино і є Шаєн. То оце ось той напрямок. Ну і там є свої особливості, як перебиратися на той бік.
Шумлять автомобільчики. Як перебиратися на той бік і як а, далі діяти. Бо, бо реально там ця історія коротка, але вона така інтенсивна. Тому що е, треба дістатися в сам Хуст і потім із Хуста прокладати собі шлях далі. Далі ключовий момент Тиса, яку можна, ну, переплисти. Навіть зараз, просто використовуючи гідрокостюм, ті, котрі, до речі, готувалися на Дністер, то вони можуть використати е, цей напрямок, ті, котрі з якихось причин так і не стартанули через Дністер прямо в Молдову. Історія буде не така коротка, але все ж, все ж вона буде. Можна там з гідромішку взяти з собою решту речей і вже по тому боці долати там ще, ну, не знаю, добрий день йти. Ну, мається на увазі світловий день. Парковки. Хлопець зараз знаходиться десь в учебці, не знаю, може він вже втік з Наїти, або ще й не втік. То, ну, це по його словах. Бо коли я його розпитував якісь деталі, щоб дізнатися, як то трапилося, як відбулися ці ваші домовленості, як відбулися транзакції, з чого ти вирішив, що можна ось так просто то робити, як, як йому вдалося тебе переконати в тому, що е, тут все перевірено і, і таке інше. Тому що я, наприклад, зараз не знаю, по якому напрямку можна просто їхати, нікого нічого не питаючи. Тобто, банально, коли ти їдеш автомобілем, то ти ж можеш спитати там якихось місцевих таксистів, що там є, чого там нема. Ти можеш спитати водіїв маршруток стосовно, як безпечніше доїхати. Люди ж цими речами діляться зараз. Громадська думка цілком на нашому боці. І максимум, що тобі загрожує, ну тобі не скажуть. Скажуть, я не знаю. Ніхто тебе не буде нікому здавати. Тобто, ну точно не можна бути таким безпечним. І давати себе так, не знаю, надурити чи як. Ну, інакше, ніж обманювати самому себе, ну, це, ця ситуація для мене інакше не виглядає. Ну і далі. Ти там заплатив ти тисячу баксів тих. Добре. Дякую, що повідомив. Тепер я знаю, що я лошара в цій ситуації, бо ти там когось знайшов, комусь заплатив е, таку суму грошей. Хоча мені там і десять баксів не скинув, і двадцять баксів не скинув за це все.
Взяв би там за п'ятдесят баксів мені, у мене хоч яку-небудь консультацію, сказав би: Вов, я тобі закину там на крипту п'ятдесят там ю ес ді ти, розкажи мені е, щодо ось цього, що я от від нього почув. Ну, так можна було би зробити. Ні, нічого такого не було. Я, я спитав цього іншого, того контрагента, так би мовити, надавача цієї інформації і послуг. Він каже, що нічого такого він не робив, нікому він нічого не продавав, і в нього там ще якісь версії з'явилися, що це інший продавець маршрутів, який там у нас на, знаходиться в телеграм-спільноті, який там ненав'язливо раніше продавав свої послуги, то зараз е, він там позбувається якихось своїх конкурентів. Якась, якась така ситуація. Тобто якийсь дитячий садок в цих всіх розмовах. Ем, тому, що цьому ради нема ніякої. Люди, вони якось отак поводяться. І мої висновки із того всього, що ну, люди раді обманюватися. Люди раді е, укласти якусь угоду з дияволом, щоб йому відразу дали все, що йому потрібно, а не щось самому робити. І просто, не знаю, сісти, вийти з хати, сісти кудись і поїхати під кордон. І перелізти через підняту колючку. Бо той, хто підвезе, ще йому підніме ту колючку, щоб він міг спокійно собі дістатися поза межі України. Тому зараз немає таких варіантів, щоб ви взагалі ні в чому участь не приймали. Навіть оті от платні речі, коли треба доїхати, ну, коли ви платите серйозні гроші, там тих вісім тисяч баксів, десять тисяч баксів за те, щоб вас десь вивезли, доставили, все одно вам з хати там треба буде виїхати десь самостійно, або з вас за це візьмуть додаткові гроші. Ніколи цей пакет якось не постачається повністю. Так, вам, вам будуть розповідати про те, що е, там гроші платите після всього. Але, як так розібратися, в будь-якому випадку з кожного із вас візьмуть гроші наперед. Хоч якусь суму візьмуть наперед. Ну а там далі, або справді є такі випадки, коли на румунському боці люди платять решту. Це дійсно таке буває. Але їх там беруть тепленькими з того боку.
Відразу, коли вони там перейшли, коли він там ще в ейфорії, щоб він заплатив гроші. Або е, є певні ділянки от в Чернівецькій області, по той бік кордону, там прикордонники цілком собі корумповані. Вони теж розуміють, які гроші там фігурують, і вони намагаються прийняти участь в, в розподілі, в цьому, в цьому атракціоні неабиякої щедрості з боку українців, які там платять всім наліво і направо. Ось так. Тому не купляйте ні в кого маршрутів. В цьому це вже зараз. В цьому немає жодного сенсу. Якщо вам щось і продадуть, то все одно воно нам коштувати неабияких зусиль. А то, що не коштує зусиль, буде коштувати вам е- потрапляння в небезпеку. Ще гірший варіант. Тому треба обов'язково в цьому приймати участь і перевіряти, щоб ви розуміли, наскільки відповідає правді то, що вам сказали, то, що вам дали. Таке моє цього, бачення цього. Тож, всім успіху, зустрінемось по цей бік кордону.